Розробники втрачають концентрацію тисяча двісті разів на день, як M C P може це змінити? Вік контексту, як штучний інтелект та M C P трансформують роботу розробника. У сучасному світі розробки програмного забезпечення продуктивність стала ключовим фактором успіху. Ми постійно чуємо про необхідність робити більше з меншими витратами, про зростання популярності ШІ і про прагнення оптимізувати кожен аспект робочого процесу. Але що, якщо найбільша проблема, з якою стикаються розробники, залишається непоміченою? Йдеться про постійне перемикання контексту, нескінченний стрибок між інструментами, платформами та завданнями, що по суті руйнує концентрацію та знижує ефективність. Недавні дослідження, і особливо ті, що згадані в статті про M C P, яскраво демонструють масштаби цієї проблеми. Розробники витрачають всього шістнадцять відсотків робочого часу на написання коду, а інші вісімдесят чотири відсотки йдуть на виконання допоміжних завдань. Це означає, що значна частина потенційної продуктивності просто витікає через необхідність постійно перемикатися між різними інструментами. І це не просто невелика затримка. Дослідження показують, що відновлення концентрації після переривання може займати до двадцяти трьох хвилин, а значна частина перерваних завдань так і не завершується. Ми всі, хто працював у сфері розробки, можемо підтвердити це на власному досвіді. Пам'ятаю, як в одній з моїх попередніх компаній, щоб виправити невелику помилку в коді, мені доводилося відкрити трекер завдань, знайти відповідний тікет, прочитати коментарі, пошукати документацію A P I, відкрити I D E, знайти потрібний файл, внести зміни і закоммітити код. І це лише один приклад. Кожен крок вимагав перемикання між різними додатками і платформами, що відволікало від основного завдання і знижувало швидкість роботи. M C P – надія на трансформацію. У цьому контексті поява Model Context Protocol, M C P, виглядає як ковток свіжого повітря. M C P – це відкритий стандарт, розроблений Anthropic, який має на меті полегшити інтеграцію інструментів штучного інтелекту із зовнішніми інструментами та джерелами даних. Ідея проста, але потенційно революційна – створити єдину точку доступу до всіх необхідних інструментів і даних прямо в I D E. M C P, по суті, прагне відтворити успіх, який Slack вже досяг у комунікаціях та співпраці. Slack став центральним вузлом для безлічі додатків і сервісів, дозволяючи співробітникам виконувати широкий спектр завдань, не залишаючи вікна чату.
M C P, схоже, прагне стати таким же центральним вузлом для розробки програмного забезпечення. Замість того, щоб постійно перемикатися між різними програмами, розробники зможуть виконувати більшість завдань безпосередньо в I D E. Наприклад, замість того, щоб відкривати трекер завдань, шукати документацію A P I і відкривати I D E окремо, розробник зможе просто запросити інформацію про завдання, провести обговорення з командою і почати писати код прямо в I D E, використовуючи можливості ШІ. Реальний потенціал, приклади з практики. Уявіть собі сценарій, коли S R E, Site Reliability Engineer, реагує на інцидент. Замість того, щоб відкривати кілька інструментів для отримання даних про інциденти, перегляду слідів та аналізу показників, S R E зможе отримати всю необхідну інформацію безпосередньо в I D E, використовуючи можливості M C P та A I. Це значно скоротить час реакції і дозволить швидше усунути проблему. У своїй практиці я зіткнувся з ситуацією, коли для вирішення проблеми з продуктивністю бази даних мені доводилося перемикатися між моніторингом, журналами, кодом та документацією. Використання M C P може значно спростити цей процес, дозволивши мені бачити всю необхідну інформацію в одному місці. Перешкоди на шляху до ідеалу. Незважаючи на величезний потенціал, M C P не позбавлений проблем. Стаття справедливо вказує на необхідність вирішення питань безпеки, масштабованості та зручності використання. Безпека, відсутність вбудованих механізмів аутентифікації і дозволів викликає серйозні побоювання. Необхідно розробити надійні механізми контролю доступу та аудиту, щоб запобігти несанкціонованому доступу до даних та інструментів. Масштабованість, обмеження кількості інструментів, які I D E може підтримувати, може стати серйозною перешкодою для корпоративного використання. Необхідно розробити ефективні механізми управління контекстом та оптимізації продуктивності. Зручність використання, ручне ведення списку інструментів може бути нудним і схильним до помилок. Необхідно розробити механізми автоматичного виявлення інструментів і контекстної пропозиції. Крім того, варто зазначити, що успішне впровадження M C P вимагає не лише технологічних рішень, а й зміни культури розвитку. Розробники повинні бути готові використовувати нові інструменти та змінювати свої робочі звички. Висновок: епоха контексту та майбутнє розвитку. M C P – це більше, ніж просто технологічне рішення. Це сигнал про те, що пора визнати і вирішити проблему постійного перемикання контексту, яка підриває продуктивність розробників.
M C P, в поєднанні з розвитком ШІ, відкриває нові можливості для оптимізації робочого процесу і підвищення ефективності розробки програмного забезпечення. Ми вступаємо в епоху контексту, епоху, коли розробники зможуть працювати ефективніше, зосереджуючись на написанні коду та вирішенні завдань, а не на постійному перемиканні між інструментами та платформами. Впровадження M C P вимагає уважного підходу, вирішення проблем безпеки та масштабованості та готовності до змін. Але винагорода значне підвищення продуктивності та якості розробки варта зусиль. Я впевнений, що найближчим часом ми побачимо більше компаній, які використовують M C P для оптимізації робочого процесу та підвищення ефективності своїх розробників. Це крок до створення більш продуктивного і щасливого середовища розробки, де розробники зможуть повністю розкрити свій потенціал. І це майбутнє розробки програмного забезпечення.